Перекриває.
У мене T N T появилось. О, у мене є меч.
Я маю дерев'яний мечик.
До мене не наближайся.
А, а який ти маєш меч?
Нормальний.
Я бачу хоміка, якщо хоміка скинути.
Наш.
Він шизоїд? А так треба.
М.
Господи.
Дякую тобі, чувак.
О. Можна мені. Опа, вниз, вниз можна буде йти.
Так, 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 так.
Опа, я, я, ми близько, ми близько.
Ага. Понятно. Ми близько.
Ми близько.
Ми близько. Я йду до мадмуазель якоїсь з ніком. Мадмуазель якась. Мамі Адам. Адам і Єва, коротше. О, хавка. Дев'ять хавки, Антон, маю.
Я відро. Я маю два відра.
А мене скинули. Чим, чим? А. А вона мене удочкою скинула, чи чим?
Піти, піти в одне місце.
Яке місце?
Зразу вниз.
На, нафіга, якщо ти зараз розіб'єшся, тому що ти не вмієш там літати.
У мене відро води є. Відро води прибережемо для ватердропу.
Ти побачиш на відосику, як я смішно чувака скинув.
Так. А. Пісок душ це нижче, це блок нижчий.
Угу, але ти не забувай, що доски можна перекрафчувати.
Я в...
Я чуть не, я чуть не впав через клавіатуру свою аушну.
Знаєш, що тільки що сталося?
Що?
Я, я вижив.
І що?
А ти знаєш, а ти знаєш? Завдяки ватердропу.
Ах.
Я реально поможи мене. Ого! Поможи, може мені.
Та зараз я тут проти чувачихи, яка мої блоки ламає, блін.
Я здох. Я просто помогти.
Та боже! Хоч би мені зараз би попалося би. О! Наконец.
І срак.
Все, Дмитро, вбий її.
Та боже, вона мої блоки піді мною ламає, блін.
Вбий її. Вона твого віслюка скинула.
І що? Так я її, його заспавнив.
Але ж твій віслюк.
О, ну да. То зараз скину, не переживай.
Я...
Що ти, блок призмарину зламаєш?
Я вгораю. Я вгораю. Дивися. Мене... Я тону в повітрі, ти знав?
Що що?
Я тону в повітрі.
А, зрозуміло, зрозуміло.
Але я, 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 я вижив від ватердропа. На б... Розумієш, вижити якогось ватердропа попробувати на бедро, на джаві. Але на бедро гаймо.
Що, тяжко? Та що, тяжко було?
Я, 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 дуже, дуже швидко, я дуже швидко зреагував. У вас лишилося один, два,
М. <gasps> Чувак з вудочкою. Ні, ну тільки...
три, чотири,
Чувак, в мене є яйце голема, я до тебе підійду, я тебе з крякнутим големом.
п'ять.
Чувачок.
Ти де, ти де, ти де? Дмитро! Та йди, йди, йди туди, до того чела.
Та чекай, в нього вудочка, Антон.
До того чела йди.
Та він занадто далеко поки що для мене.
Та він нижчий.
Та да, але він для мене поки що занадто далеко. Буде прикол, якщо зараз Варден заспавниться.
О, не, не, не заспавниться.
Та я знаю, що не заспавниться, я прикалуюсь. Дивіться в мене. А, тімери, Антон, тімери. А хоча, може ти його ззаді скинеш?
Ні, він вудочка. Акуратно.
Та я знаю, що в нього вудочка, блін, гамнюк.
Тебе зачепили. В нього ще й тотем безсмертя.
Я знаю.
Якщо він...
Падає.
Та ні, бетон саме-саме незамітний. Ти ж ти бачиш, типу, бетон, не можеш можна ставити, і ти тупо падаєш через це.
М.
Вниз.
Такий от порошок.
П'ять, чотири, три, два, один, нуль.
Угу. Так, нападаю на того. На е, Раф, Рафі Пропа.
Так, стоп! Ого.
На містера Пропера Рафі.
Окей, я буду, я буду... Я йду до тебе. Окей.
Угу.
Ми тімимось, ми тімейти. О, в мене їжа є. Хай стоїть в мене.
Угу.
Пісок до нас буде нижчий.
Так, чувака вже одному скинув.
Ліани, в мене.
Чувак ззаді скинув.
А я... я...
Ні, ми дуже добре граємо в ці гру.
Ти, ти побачиш, ти побачиш, як.
Я.
Я зламав, я зламав, я зламав ці кнопочки під собою блок.
А, а. Понятно. Понятно.
Shift, ми де, ми близько, ми близько. Тім, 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 го тім.
Я близько. Та я зараз я йду зразу на челіки.
Йдемо на ту бабуш, бабушку.
Та я зразу до щеліки. Ну чекай.
Вибачаюсь. У мене відро лави є.
І що?
Призив мула. Хоч би знати, що таке мул.
Ну такий чорний.
Коня.
О!
Я ж її спалю зараз. О, ой-ой-ой-ой. Напряженно.
Це ти мене скинув чи що?
Ні?
У мене я тепер з двома сердечками на самому низу попав.
Ти, ти глянь, де я, я зараз, я бабушку спалив.
Добре, добре.
Так. Ой-ой-ой, мені би відійти зараз би.
Антон, я взагалі зараз на самому низу. Мені би було б файно, якби в мене зараз левітація прилетіла. Мені.
Мені такого не треба.
Мені треба, бо я на самому низу зараз по факту.
Ну да, тобі тут.
Мені, я, я чудом вижив, що мені блок прям той, коли треба, заспавнився. Тоді.
Дмитро, знаєш, що я маю?
Що?
Ві... Зомбі призив.
Добре, у мене чуть не прилетіло.
Іфріта, я маю іфріта.
Добре. У-у-у! Але мені це з такою картою не дуже поможе, але хай буде.
Що, іфріт?
Дивись. Ні-ні-ні.
Відро. Блядь.
У мене тут там безсмертя.
Ти... Я маю наковальню. <laughs> Я можу тебе... Я можу тебе не забити.
А на що, якщо ми ті, якщо ми разом граємо?
Ну там, ну там. Чорний цемент. Оце. І зразу потрачу оце. Так, я по... Е, не скидай мене. Бо я коло тебе. Ну, в мене є, у мене є, чесно, доволі дуже прикольні речі.
Так, я вибрався знизу. Та боже.
Ой.
Вже.
Коротше, у мене є план. Два гравця лишилося.
У! Та боже, все, мені хана. Мене, як, мене іфрітом скинуло.
А бляха. Я не люблю, що спавнити, наприклад, завжди деколи іфріти.
Ну ти виграв зато.
Да. Ура!
А, ти.
Падаємо.
Блін, я би тебе б скинув. Карта хороша. Карта файна. Можна просто, якщо що, прокопатися під собою, Антон.
Я знаю, це дуже файно.
Ну, не буду. Але я ж то не буду, тому сенсу не бачу.
Та ні, пустіть. Дмитро, давай, давай до мене йди.
Я потратив незеритовий блок. У мене є армаділло.
Давай, ми, ми тіма.
Угу.
Зараз. Ні, але знаєш, що нам зробити?
Да-да-да. Поки що. Блін, шкода, що з аметистового осколка нічого не можна зробити.
Блок сніга. Знаєш, знаєш, який у нас завжди план? Знаєш, який у мене завжди план?
Який? Який?
Це з пісок.
В мене є крекінг.
Відро води!
Антон, в мене є крек.
А які які, які шанси з креку? Нема ж серця його.
А, а, точно, забувся. Він же тільки від серця працює.
Він, він має, він має, він має... Дивіться, що в мене є? У мене є відро води. Давай, давай, давай.
Мінус. Блін, якби в мене не було б мало хп, я би, може би, ще й вижив.
Пізда.
Ну окей, ти собі тут на А.
Ух! Я, я хочу.
Ну окей. Добре.
Або, або...
Блін, не люблю цю карту. Тут а, туман, туман тут. Не люблю цю карту.
А, і ти, і... Знизу лава.
Добре, я знаю. Я ж знаю цю карту. Я ж на цій з другом колись грав.
О! Да, мені бересів би адекватних. Так, ну я думаю, що ще будуть йти вниз, вверх строїтись.
Ну, та я теж вверх. Хм.
Картошка. Я, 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 я йду поки до тебе. Ні.
Та боже, чувак сам здохший. Ну окей, я відійду поки що. Ні, чувак сам здох і мене вирішив скинути. Да, люблю таке.
Шиз. Ай! Ні! Ні!
Хоч хотів рестартнутися.
Що знизу є? Чи нема? Мені, мені дуже... Мені, мені, мені треба не знати, чи що знизу є. Ні, не спустий. Ми друг коло друга. Коло мене чел своїм скіном. Я його вб'ю.
Що-що?
Чел зі своїм скіном, во.
Де? Я не бачу.
Бау.
Ну на що ти йому зілля опита кинув?
Та і що? То ж опит.
Вени, Антон. У мене є вени. Вони ж мене можуть врятувати. Я маю, я ще йому там блок заспавнив. Це чи нозис?
Ефріта заспавнили, ви замахали спавнити.
Кактус. Я біля тебе знизу.
Ой, вибач. Я, я за тебе помщуся.
Та ти мене скинув по факту, Антон.
На-на-на-на-на-на!
Так а нічого, що ти мене і скинув?
Є! Ні.
Да.
Да? А, ну вибачаюсь.
Ти що, нік не бачив мій?
Ну, вибачте мене дуже. Ну, давай поки почекаємо, поки всі здохнуть.
Не, що і БС на телефоні запущена.
Це гівно. Мед. Мед мені не потрібен. Блок землі. Так, я поки спалити, я маю, я маю відро. Це це ви... Ні, може стражу, я, я лишу стража. Ні, стража викину.
Ну.
Мене лагнуло. Да. Ми, ми зараз на shift. <gasps> Призив Пігліна!
Окей.
Бой...
Нафіга тобі?
Бойового!
А, боже.
Скинути!
Ну, це, в принципі, файно, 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 похвально, похвально. А нафіга ви ламаєте під собою блоки? Я впав.
Що? Як?
Я відпустив шифт. А ні, я люк нечайно нажав, на який я хотів стати. Вот, дивись, дивись.
Бляха, муха, бідна. А в мене план. Построїти самий верх. А потім скинути на, на людей двісті п'ятдесят тисяч тонн тротилу.
Тротил.
Бо я так зробив.
Що, Т Н Т?
Та, на ваганяті скинув, там півкарти, там півкарти розгорнуло, так було диріще величезне. Що мене, ж мене... Ого, глянь на мою голову.
А де твоя голова? Ух. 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 Іх. Ух. А на що ти тільки вверх строїшся? Стройся вже до якогось чувака.
Верх треба для безпеки.
Ну, та це понятно, що треба для безпеки. Тобі водичка би повезла.
Та дура хоче до мене зайти. О, їй пізда.
Антон, не матюкайся.
Виби... Вибачаюсь.
Не вибачайся, більше так не роби.
Мах! Та ти шо, фі?
Так він. О, до речі, весь пісок упав під тобою, дивись. Антон, весь пісок під тобою впав.
Реально? А де він?
А хтось знизу блок зламав. І ось тут, от бачиш, і ось тут а, в пустоту, типу, зламав, і там весь пісок в пустоту впав.
Демонтажники.
А от, до речі, дуже, дуже прикольно, що так можна робити.
Так, до...
Я навіть не подумав спочатку. Ні, ну ти реально тепер без... В тебе немає стовба.
Та мені пофіг, я маю відро.
Ти можеш вниз перегнути, поки там вода є.
Я маю... Я маю відро!
А, та ти не ти думаєш, ти заватердропишся чи що?
Я раз... У мене раз було, що типу завертри.
Ти би краще блок сушених ламінарій зберіг би і перекрафтив би в їжу, а саме сушені ламінарії.
Дмитро, я ні з ким не воюю зараз. Не б'юся. У мене тут, у мене, у мене, тут, у мене тут піде...
О, чел на низу. Пригай вниз.
Угу, угу.
Ну, зараз я подивлюсь. Так, він на низу.
Так, будемо робимо, робимо в себе тут базу міні.
А навіщо?
По відстрілу.
Так як
Я ж тільки получу, я ж тільки... А.
Антон, вали вниз, в нього нічого немає майже.
Мені б, мені б, мені б щось теж нормально.
Ти вали вниз, він зараз, дивися, бачиш, що він робить? Бачиш, Антон?
Де він у нас?
На низу.
А де він? Доріме, тобі поза срака.
Падаєш, як курочка. З плавним падінням. Давай, давай, в тебе меч, меч.
На-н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 а.
Давай, давай, давай.
Ну, сокира! В нього сокира!
Давай, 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 давай.
Алмазна!
І що?
На-на-на!
Та блін, як ти його не забрав?
Я не там трохи підлагою.
Я. Бо.
Саме погане, коли знизу є якісь ту... Все, зараз, саме, саме зараз тут дуже буде файне місце.
Зараз на низ.
Ні?
А ні, чо? Ну, коротше, не йдемо на низ.
Давай, давай як я, строїтись.
Ну, не знаю, на низ не йдемо точно.
Що?
Та на низ просто всі попадали і поздохали.
Я маю важке ядро, ти знав?
Що?
Я маю важке ядро.
І що? А я маю.
Я захочу, я, я захочу, збудую собі.
А я маю корову.
О!
Бля, хамуха.
Поможи, поможи, до мене хочуть, до мене, до мене, до мене ніби челихи строїть, нібито.
Як я... Як я тобі поможу?
Я хз.
А де ти? А де ти?
Я самий високий, я самий високий. Їй це не зас... Їй це не поможе, але їй то засейвить.
У мене є Т Н Т і кнопка.
Не поможе.
Чому?
Треба вагонетку іменно.
Нащо?
Дмитро!
М.
Крафтим?
Що, було?
Булава!
Угу, а вона тобі не сильно поможе.
Ні, поможе.
Ну, не сильно.
Якщо ти...
У мене ж лама, лама, лама.
<laughs>
Лама лошара.
О.
Вона вмерла. Бідна лама. Вічна пам'ять ламі.
Шалкер. Попугай. Павне. Найди звідси.
Е, верблюда б'ють.
Хто?
Я.
Якщо б твого було, треба було їх би знищити, бо вони твого, твою дитинку вбивали.
Мене вбило повітря мого.
Чо?
Вот, бачиш, повітря його вбиває.
Еee, лох. Ну, обідно.
Вічна пам'ять бідненькому. А в мене є Т Н Т і кнопка. І наковальня. Конечно, шкода. А, я вже, коротше, дофігох якихось вбив.
Тут челиху! Тут челиха з елітрами, і вона, і вона челиху скинула.
І що?
Ззаду прям.
Давай, обріжеш.
То обріжу. Ти бачила? Ти бачив, який тут ученики форт, глянь.
М-м. Блін, мені би на висоту би зараз, бо я строївся спочатку вниз.
Це дуже погано, що ти не строївся.
А ти де? О, я бачу тебе.
Що буду ПВП-хатись.
Іди до мене, Антон, поможи. Я, я ззаді, я ззаді. Поможи. Мене тут.
А ти не... Ні, мені срака. Ні, ще ще будемо ватердроп!
Йой! Якби мені за... Блін, блок не випав. Дайте мені блок, дайте блок.
Ти, ти люком ви вдарі її, готуй, готуй, готуй.
Чо?
То ліміт висоти, ви двоє на ліміті висоти. Де ви там? Жорстко, ліфт.
Ей, я не нестратехус просрав.
Воду, воду, воду. Що? Короче.
Вона, а ну-ка, що з нею сталося? А вона впала.
Аллох.
Вона впала. А ти що, а ти що, здох тоді?
А знизу, а низу нема. Да.
А від чого?
Вона мене, вона, вона мене штовхнула.
А, зрозуміло, зрозуміло.
Ось.
Підходьте до мене, в мене є утопленник і брутальний піглін. І глибріз. Що сталося?
Я челиху пігліном скинув отим челом, моїм братиком. Тепер помру. Бля. Я маю рихлий сніг. Нащо він мені? Якщо тут нема дна.
Да блін.
Хто мене скинув?
Ну все, вам хана.
Хто мене?
На нафіг.
Хто мене скинув?
Двох скинув.
Ні, ти трьох скинув.
От просто подивіться, от повторчик, підписники мої.
Ти трьох скинув.
А ти що, вмер тоді?
Да. Низ є. Ага. Шизофренік.
М.
Я, я не до тебе.
А до кого? У мене є код. У мене є риба.
Ну-ну-ну-ну.
Чого?
Дмитро, Дмитро, хоч прикол.
Чувачок, тобі хана. У мене є риба. Що?
Тут два чела через дирку впали, два чела. Глянь.
Добре.
Ну, ну, я тут тащу. Ма, о, ти хоч прикол, у мене є фейерверк один.
І але елітри нема.
Просто. Ну так. Ну я б, я б, я би пару би забрав би. Ну, або ти би.
У мене є супчик. Супчик. Супчик, супчик. Ти побачив, що сталося?
Мурка. Ні.
І мене через баг скинули. Просто я пом... я хоті... я поставив якогось чу... Я поставив рибу, а вона замість блока поставилася.
<laughs> Я в шоці.
Вот, подивіться просто повтор.
А що другий робить рог? Мені цікаво. У мене є два рога. Кізячих. А, одинакові спавні. Ну я можу витащити. Як думаєш, я витащу чи ні?
Не знаю.
В тій перепалці.
Не знаю, не знаю.
Я самий високий, що я ще маю ще санче.
Тобі краще вже треба кудись до якихось чуваків валити, а бажано з булавою.
Та я не маю.
Ні, булава в коли не дуже карта, отака от карта. А, до речі, ти можеш попробувати в них при... пригнути на стрейдера.
Я, я, я Херабрін там бачу, я про Херабріна.
Ти можеш на стрейдера попробувати пригнути, якщо хочеш.
Я не... Я, я...
І ще, до речі, один чувак на низу.
Та по. Так, я бачу челіху. І срака. Бо я, бо я на низ...
Ти де? А чому ти впав? Чого ти впав?
Мене скинули.
Наверху нікого немає, як тебе скинули. Чим тебе скинули? А фантомом?
Ох.
А ти його не винесеш, в нього незеритова шляпа. І щит.
Я його скинути не можу.
В нього щит. Антон, в нього щит.
Окей.
А ти його вже не скинеш, він на низ іде, пригай до нього, Антон. А, ні, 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 ні.
О-оу.
Не треба, не треба.
О-оу.
Чувак, з тризуб... Дв... Вони тімери, вони з тризубцями ще.
І вони заберуть, заберуть мій тризубець.
Я, що, що?
Ох.
Антон, в них є тризубець.
Бо це мій тризубець, я, я хотів попасти, а вони промах... я промахнувся.
Та, вони зараз... Вони, в них є по факту тризубець. В них є... Що, що, що? Що? Покажи мені, будь ласка, яєчко. Газ. Це начебто газ, правильно ж?
А в мене корова є.
А в них гаст є, який їх зараз скине. Але він вижив, на жаль. А ти що, впав? Антон, ти впав? Якщо що, відбивай його пулі. Антон, відбивай його пулі. Пуліка.
Я, я буду старатися, я буду старатися.
Ну він поки вниз, він поки займається низом.
А все, він полетів вдаль кудись. А ні, не полетів.
Ну він. Ну...
Троє, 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 троє лишилося.
Я, я, я поки зверху.
Зараз я подивитися, де чуваки? А де ти? А вот.
Я зверху.
А ти чого ти на шифті сидиш? Я ж тебе так не можу бачити. Чорт так. Де один чувак? Де, де чуваки вообще? А, двоє на низу, дивись, дивись. Епічна бит... А. Бля, хамуха. Тім.
Ну я маю.
Вони його гастом прибацали.
Я, я маю! Я маю спавнер одного, я маю, я маю призив е, кого?
Коротше, це Антон, це були, це були тімери.
Пігліна. Так.
Ну, одного знищив їхній гаст, а тепер він піднімається наверх. Пригай до нього вниз, Антон. Забирай його. З мечем.
Мене алмаз.
Забирай його з мечем.
А в нього ж є, в нього є щось краще.
Кинь його в лаву. В нього тільки є незеритовий шолом.
Мого.
А, ні, в нього є незеритовий меч.
Мені, мені...
Але, Антон, ти можеш його попробувати в лаву скинути. Та броня, є якась броня?
Ну...
А він зараз тебе гаст скине, Антон.
Ні.
А, час закінчився.
Ні. Всі попали на anton Ua і да.
Дастеру.